ІСТОРІЇ, що надихають. Учений, який почув голос із зірок, і людство перестало бути самотнім. Уявіть, ви сидите у невеликому обсерваторному залі, 1967 рік. Холодна тиша, самотній телескоп, нескінченні графіки з шумом космічного фону. Усі кажуть, що нічого нового вже відкрити неможливо, все вже відкрито. А ви всього лиш аспірантка, молоденька студентка, яку половина професорів взагалі не сприймає всерйоз. Її звали Джоселін Белл Бернер. Їй лише 24 роки. Вона переглядала сотні метрів роздруківок, радіосигналів годинами, днями, тижнями і раптом помічає слабку, майже невидиму закономірність. Регулярний пульсуючий сигнал, що повторюється кожні 1,337 секунди. Настільки точний, що, здавалося, його не може створити природа. Її керівник засміявся. Можливо, це якісь прибульці в космосі. І ось ключовий момент нашої історії. Вона не відступила, не погодилася, що це помилка, не змирилася з тим, що молода жінка нічого не розуміє, вона не тямуща. Продовжує перевіряти, шукати джерело і, що ви думаєте, знаходить. Це був перший у світі пульсар, нейтронна зоря, що обертається з неймовірною швидкістю, залишок вибуху наднової. Ніхто до того не знав, що такі об'єкти взагалі існують. Її відкриття змінило астрофізику. Людство вперше почуло ритм мертвих зірок. Відкрилися нові галузі науки, дослідження нейтронних зір, гравітаційних хвиль та часових стандартів. А тепер найіронічніше та найболючіше. Нобелівську премію за це відкриття дали не їй, а її керівнику чоловіку. Вона про це сказала лише одну фразу. Нобелівські премії не дають за роботу асистентів, але відкриття моє, і це ніхто не забере. Минуло багато років, і світ визнав її однією з найважливіших жінок-науковців ХХ століття. Її ім'я називають телескопи, наукові стипендії, міжнародні премії. Астрономи кажуть, якби не вона, ми могли б і сьогодні не знати, де шукати пульсари. Вона змінила уявлення людини про Всесвіт. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більш вражаючих історій про людей, які перевернули світ. Пишіть у коментах, про кого далі розповідати, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.